Так, мужички, мужички. Заходять тільки внутрішні.
Отойдите чуть-чуть назад, пожалуйста, на шаг назад.
Стоп! Стоп! Лежіть!
Стоп!
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
Дома скажите, что по-людски поступили с вами.
21, 22, 23, 24, 25.
Мужики, станьте в один строй, в один строй станьте.
Не,
По одному, по одному.
спокійно, спокійно, всі встигнете.
Руки на плечо.
Ширше дали, ширше чуть-чуть.
По одному. Шеренгу.
Пам'ятайте це.
Голову вчера резинкой попали. По одному, не спішіть.
І будьте людьми.
Будьте людьми, пацани.
Тихо, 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 тихо. Не поспішайте, не поспішайте. Не поспішайте.
Ми вас відпустили. Будьте людьми.
Не спішіть, не поспішайте. По одному, по одному.
Будь ласка, по одному.
Не йдіть більше проти нас, мужики. Не йдіть проти нас більше.
Мужики, знайте, що ми люди. Будьте самі людьми. Не спішіть, не поспішайте.
Одненько.
Все, тихо,
Не спішіть, не спішіть. Хай піднімаються, всі зайдуть.
Колонну все?
Сделайте шаг назад! Шаг назад!
Все!
Назад! Ребята, быстрее проходите! Шаг назад! Так, коридор для автобуса! Шаг назад сделай!
Назад!
Тищенко!
Все.
А кто старший? Проверьте количество.
Я розрахую.